Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми з вами поговоримо про прекрасну пору року. Привітанням журавля я пробуджую поля, розтоплю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Звичайно, це весна. І сьогодні ми поговоримо про весну. Отже, весна – це прекрасніша пора року. Сонечко піднімається все вище і вище, світить яскравіше, а на вулиці стає все тепліше. Сонечко своїм теплом і світлом заставляє сніг танути. Під снігом з'являються перші весняні квіти. Дійсно, після суворої красуні зими з її морозами, хуртовинами, іскристими снігами і дзвінкою кригою до нас завітала в гості весна. Молода дівчина у зеленому вінку. Малята, подивіться на картинки і скажіть, що приносить із собою весна. Навесні з'являються перші квіти, прокидаються тварини, розтає на річках крига, повертаються пташки із теплих країв, цвітуть дерева. Весна приносить нам весняні свята. Пташки будують собі гніздечка, люди змінюють одяг. Навесні є багато весняних робіт, підвищується температура, прокидаються рослини від зимової сплячки, тануть всі бурульки. Давайте пограємо у гру. Подивіться на картину. Чого не може бути навесні? Так, навесні ми не копаємо картоплі, вже не ліпимо сніговиків, але й ще не загоряємо на сонечку і купаємось в річці. Немає ще метеликів. Навесні листочки не жовтіють і опадають, а мають зелений колір. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!